Всім привіт! Сергій Лоцман, модульні будинки SCANDI. Дуже хочеться поділитися новиною, яка у нас сталася буквально сьогодні. Ми прийняли рішення зробити комерційну лінійку модульних будинків. У нас з'явився SCANDI CAMP, і ось SCANDI CAMP ми хочемо зараз запустити в комерційну лінійку. Що це означає? Ціна на SCANDI CAMP у нас буде стартувати від 13 тисяч євро за одиницю. Це розмір 3,30 на 6,50. Від 4 одиниць. Чому 4 одиниці? Тому що на один трал становиться два блоки, два модулі. 6,50, 6,50, 13 метрів. Це спрощення по логістиці. Що це означає? Та це означає, що у нас з'являється комерційна лінійка наших будинків, одномодульних будинків. Цей будинок, він, в принципі, більше пристосований по запитам для кемпінгів, чи для бізнесу, чи для туризму. Але ось яка історія. Тож, друзі, якщо у вас є бажання, поспішайте, бо ця пропозиція, вона буде, я думаю, надалі зростати в ціні. Зараз 13 тисяч євро на старті.